Вітаю, друзі! Відходячи від справ, політики починають сипати откровеннями. Не став винятком і Джо Байден, який вже за два дні покине Білий дім. Про його откровення відносно України поговоримо за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поділіться ним, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, у великому інтерв'ю, буквально за декілька днів до того, як залишити Білий дім, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден повідомив, що під час візиту до Києва в дві тисячі двадцять третьому році боявся замаху. Але не від Путіна, а від українських радикалів. Я не думав, що Путін наважиться усунути американського президента. Я більше хвилювався, що радикальні елементи в Україні, які перебувають під контролем або співпрацювали з росіянами, можуть спробувати це зробити. Кого мав на увазі під радикалами Джо Байден, не пояснив. Правих, лівих, яких? Те, що перебувають під контролем е- і чи співпрацювали з росіянами. Так багато хто з українського політикуму і гласно, і негласно до дві тисячі двадцять другого співпрацював е- з росіянами. Не знаю, здається мені, що е, нічого Байдену в Києві не загрожувало. А це так, гіменце на вентилятор, і щоб нагадити е, українським, як кажуть, е, правим, цей ліволіберальний американський президент накидує лайно на вентилятор. Ще одна ключова заява. Путін боявся, що в Україні буде нова ядерна зброя.
I did. I when he started talking about tactical, I thought this guy wants to use tactical nuclear weapons. No, I don't want to do that. I don't want to do that. Nuclear weapons, tactical nuclear weapons in Europe scares the hell out of everybody, including the Russians. Mm-hmm. Including the Russians. And so what I, I made it clear to him Look, he said to me that what he wanted was he wanted to make sure that there were no nuclear weapons in Europe, I mean, in, uh, in Ukraine, mm-hmm. that uh, there was, they weren't a member of NATO, and uh, that uh, they would not be, uh, uh, and he, he started off one of the conversations by saying, I know you can take me out tomorrow. I know you can take me out tomorrow from Ukraine. You can strike Moscow. You can strike. I said, well, that's not a problem. We've already taken the nuclear weapons out. So took them all out. There's none there. We're not gonna put any back in. And they're not gonna become part of NATO until they change their system significantly. We're gonna continue to help them grow if we can, but that those two things aren't gonna happen. But you're not gonna go in and take them. You're not gonna go in and claim the area. And you remember, Lawrence, when I said they were gonna go in, everybody said, oh, no, that's not gonna happen.
І тут дуже ключовий момент. Я хотів би, щоб всі ви, послухавши, що говорить Байден, подивившись це все, усвідомили, що вони грали нами, грали Україною і долями українців. Як морковку тримали, тіліпали перед нами НАТО, куди й пускати не планували. Е, лякали Росію розміщенням ядерної зброї, накликали війну на нашу країну, а потім ще й допомагали через раз. Усвідомте, що нікому, крім українців, Україна не потрібна. Всі інші можуть бути попутниками, союзниками, партнерами, але ніколи вони не будуть відстоювати наші національні інтереси. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.